Доброго дня! З вами компанія LadiMirAgro і мене звати Сергій. Сьогодні у нас є кутовий редуктор з комбайн дев'яносто сім сімдесят. При роботі з'явився при пуску ротора, да, молотарки нашої, з'явився сторонній шум. І коли під навантаженням йде, також є сторонній шум. Коли злили мастило, виявили мілку стружку металічну, на магніт бралася. Будемо розбирати, подивимося. Далі, коли зняли його повністю вже з комбайна, виявили пошкоджений демпфер, який відпрацював уже майже шість тисяч мотогодин, тому вже регламент його пройшов, але він відпрацював більше трішки, його потрібно було замінити. І знайшли заклинивший підшипник. Всі знають, хто робив таке, або у кого є комбайн, знають, що тут вал підтримується в маховику, підтримується підшипником. Цей підшипник був заклинивший, і в нас навіть пішов знос вхідного валу редуктора. Далі будемо вскривати, будемо дивитися. Ще є підтікання сальника на варіаторі, на варіаторі привода ротора. Там є підтікання сальника, також будемо вскривати, дивитися, що там. Але там все банально, скоріш за все буде, все буде гарно там. А в самому редукторі, ну, щось уже зносилося. Тому будемо розбирати, дивіться нас далі. Всім гарного дня, звертайтесь в компанію LadiMirAgro.